Я, Христофор Колумб, мореплавець, що прагнув відкрити новий шлях до Азії, а натомість знайшов цілий новий світ. Моя подорож назавжди змінила хід історії. У тисяча чотириста дев'яносто другому році я, під прапорами Іспанії, вирушив у невідомість. Моя ідея була простою: земля кругла, тож до Індії можна дістатися, пливучи на захід, а не на схід. Багато хто вважав це божевіллям. Та я вірив у свою ідею і впевнено вів свої три кораблі – Санта-Марія, Пінта і Нінья – через безкраї простори Атлантики. Після довгих місяців у морі, коли команда вже була на межі відчаю, ми побачили землю. Це був острів у сучасному Карибському морі. Я був переконаний, що це Східна Азія, і назвав місцевих жителів індіанцями. Лише пізніше стало зрозуміло, що це не Індія, а абсолютно новий, невідомий для європейців континент. Моє відкриття поклало початок епосі великих географічних відкриттів. Завдяки моїм подорожам Європа, Азія, Африка та Америка були пов'язані в єдину мережу торгівлі та обміну. Це призвело до значного розквіту світової торгівлі та зміщення центрів впливу. Я відкрив не лише нові землі, я відкрив нову епоху, яка назавжди змінила світ.